Максим Несвітайлов з нами вже має бути на зв'язку. Пане Максиме, вітаємо. І, напевно, перше логічне питання. Чому така незнайома персона обирається Камалою Гарріс своїм віце-президентом? Який задум вона може переслідувати? І чи взагалі ця політична технологія робоча, і як вона може спрацювати в цих умовах?
Насправді технологія дуже робоча. Те, що плюс-мінус по типажу такого кандидата Камала Гарріс обере президентом, це було очевидно, що це буде білий сивочолий чоловік плюс-мінус середнього віку, який має достатньо такі центристські погляди, який може сподобатись не тільки демократам, а й тим, хто сумнівається, і навіть певній частині республіканців. І от саме Волц, він може сподобатись республіканцям Середнього Заходу. Вони з Камалою Гарріс, що цікаво, однолітки, фактично, їм по шістдесят років, але виглядає так, що ніби йому якраз шістдесят, а їй десь сорок, і він е, виглядає більш таким е, старшим, мудрим е, товаришем, як в свій час Джо Байден виглядав для Барака Обами. Е, я...
Зараз вас звинуватять у ейджизмі, пане Максиме.
Так, так. Ні в якому разі, хай спробують. <laughs> Ну, дивіться, є, є електоральні вподобання, є політичні технології, і вони дуже активно використовуються в Сполучених Штатах Америки. Є холодний розрахунок, якраз через який, власне, Волца і взяли. Його не, немає у нього так, як такої сильної задачі прям електорально підтягнути якусь велику базу. Він більше як для того, щоб, ну, створити баланс в команді і, крім того, дати певного, додати авторитету Камалі Гарріс всередині демократичної партії, тому що, ну, насправді у неї немає такого авторитету і впливу саме серед партійців. Волз же, він має понад тридцятирічний стаж партійної діяльності. Він в цьому плані такий більш заслужений дядько, хоча вони, я наголошую, вони однолітки.
А скажіть, будь ласка, пане Максиме, а от те, що він був ветераном Національної гвардії Сполучених Штатів, він дуже довгий час був військовою людиною. На вашу думку, це допоможе нам е, отримати його прихильність? Е, тому що ми ж оцінюємо команду Камали Гарріс і те, як вона, ця команда, може нам Потім допомагати в разі, якщо вони о, виграють ці вибори? Чи, власне, його військове минуле буде, по-перше, виграшним для нього як для кандидата у віце-президенти, і чи це військове минуле буде для нас плюсом в тому аспекті, що він буде розуміти наші проблеми і потреби?
Треба сказати, що наша пані посол у Сполучених Штатах Оксана Маркарова сказала, що назвала його другом України і пояснила, що та робота, яку він вів в штаті Міннесота, там доволі активно велася робота стосовно підтримки України.
Підтримку України, збору коштів для України. В цьому плані він абсолютно проукраїнський кандидат, якщо можна так сказати. Його, власне, цей досвід додає йому більше репутації, і там же ж Трамп для себе також обрав ветерана Джей Ді Венса, але там <laughs> є свої, свої нюанси певні. І це як, як противага, він ще, крім того, був і викладачем в публічній школі, і там тренував якось, чи продовжує тренувати, здається, спортивну команду. Тобто такий, йому створюють репутацію такого е, ідеального батька, сім'я, ну, власне, він сам її створював роками своєї діяльності. І те, що я дивлюсь, читаючи коментарі в американському сегменті, Тіктоку, Твіттеру, от сьогодні я буквально прочитав, був дуже залайканий коментар, там щось декілька тисяч лайків, що Волз – це той батько, якого ти мрієш для себе мати. От приблизно та, та, такий, такий варіант його, його розкрутки – це те, що роблять зараз. До речі, його вже включили в цю суперагресивну і швидку кампанію Камали Гарріс в соцмережах. Зараз дуже сильно віруситься, розлітається відео, де він говорить про те, що він піде на дебати з Джей Ді Венсом, якщо той, звісно, встане з дивана і прийде. Ну, це такий дуже потужний панч для тих, хто, звісно, розуміє.
Давайте ще поговоримо про Трампа. У нас тут залишається кілька хвилин. Ілон Маск сказав, що візьме в Трампа велике інтерв'ю. Що це за хід такий? Це спроба якось порятувати Трампа?
Це спроба навалити крінжа. <laughs> Я, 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 насправді, чесно, ну, е, я з задоволенням подивлюсь, це правда, я, але я думаю, що це буде, це буде щось, щось, щось Максимально погане, щось на рівні президентських дебатів Трампа з Байденом. У мене, знаєте, називайте як хочете, але у мене є така чуйка на крінж. От якщо я бачу, що потенційно там буде потужний крінж, він там швидше за все відбудеться. Я думаю, що це буде дуже погане інтерв'ю. Я думаю, що ми почуємо купу якоїсь незв'язної конспірології, фейків, голослівних заяв і щось типу тієї історії. Якщо ви знаєте, то зрозумієте, якщо не знаєте, то погугліть історія Трампа про акулу і яхту з, електрич... <laughs> з електричним двигуном. Просто подивіться, ну, послухайте, що він говорить. Якщо не знаєте англійську, то треба вчити, по-перше, а якщо знаєте, то ви дуже посмієтесь. От. Я думаю, що це буде дуже і дуже погано просто.
Головне, щоб воно не повпливало на хід виборів.
Дякуємо вам, пане Максиме. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, з нами був на прямому зв'язку.